Життєво важливі повідомлення. Частина 9. Біблія цілителя. Насправді ж симптоми, які лікарі так старанно намагаються викоренити, це сигнали тіла, які повідомляють, що ми вийшли з рівноваги і повинні звернути увагу на те, що відбувається. Усуваючи цей життєво важливий обмін повідомленнями та не роблячи нічого для вирішення проблеми, ми фактично віддаляємося від своєї природної здатності зцілювати себе. Зазвичай, коли відчуваємо біль, ми пов'язуємо це відчуття з чимось негативним чи неприємним. Проблема тут в тому, що насправді ми невірно тлумачимо ціль цих симптомів повідомлень від тіла. Замість того, щоб розпізнавати їх як сигнали, які направляють нас та указують на області, на які потрібно звернути увагу, ми працюємо проти свого тіла і намагаємося позбутися симптомів. Емоційні потрясіння працюють так само. Нікому не подобається напруга, занепокоєння чи неприємні почуття смутку та втоми. Пов'язані з депресією, але ці відчуття виникають не просто так. Ми повинні привітати їх, тому що вони важлива ознака того, що нам потрібно, але краще дбати і про себе. Якщо все це починає звучати досить похмуро, зберітеся духом. У наступних кількох розділах ви познайомитесь з деякими чудовими дієвими стратегіями, які дозволяють вам повернути контроль над своїм здоров'ям та особистим благополуччям. У вас є можливість зцілити себе, не покладаючись на зламану систему здоровоохорони, яке нібито зробить це за вас. Холістична терапія свідомості пропонує рішення, доступне всім. Прості техніки, які ви знайдете в цій книзі, можуть бути застосовані до безлічі різних психічних та фізіологічних проблем, з якими стикаються люди, включаючи емоційні розлади, що спричиняють тривогу, хронічні захворювання, які важко лікувати, гострі форми недуг, які можуть бути небезпечними для життя. Замість того, щоб почуватися безсилим, холістична терапія свідомості пропонує вам повернути контроль над своїм життям та своїм здоров'ям.